Я всіх вітаю, всіх, хто дивиться моє відео. Залишайтеся зі мною, буде цікаво. Зараз хочу зробити розклад загальний на тему, які зміни у вашому житті відбудуться найближчим часом. Повторюю, розклад буде загальний. Просто, щоб ви розуміли, як це відбувається. От розклад на таке питання. І так, візьму зараз колоду свою найулюбленішу, мою найпершу, таро білих кошек. І давайте просто подивимось, які зміни у вашому житті відбудуться найближчим часом. В якій сфері життя їх чекати, да? Ці зміни. Тому що все в цьому житті змінюється. І зміни відбуваються незалежно від того, хочемо цього чи не хочемо, чекаємо ці зміни чи не чекаємо. Вони все рівно відбуваються. І так почнемо. В якій сфері будуть зміни? В сфері вашого соціального життя. Бачите, от ви знаходитесь на даний момент в очікуванні. Поставимо цю карту, от як головну, да? Вона в нас перша вийшла, хай вона буде головна. Від неї будемо відштовхуватись далі. Тобто відбудуться зміни у сфері вашого соціального життя. Дивимося далі, будемо конкретизувати, так? От дивіться, зараз відбувається в вашому житті боротьба. Все змінюється і буде змінюватися надалі дуже швидко. Ви за щось боретесь, щось комусь доказуєте, бачите? Навколо вас багато різних людей. Іде боротьба, або це колектив такий може, знаєте, в якому треба вигризати своє місто під сонцем. І все змінюється і надалі буде змінюватися дуже швидко. Вісімка жезлів – це дуже швидка карта. Сама швидка карта в колоді Таро. І так, з чим же ви боретесь? Що ж саме вам приходиться, що ж ви добиваєтесь? В чому саме йде боротьба? Ця боротьба йде вже давно. Дивіться, йде боротьба за лідерство. У вас заложені дуже сильні лідерські якості. Ви маєте бути лідером, ви маєте бути керівником, ви маєте бути асом у своїй справі, у тому, чим ви займаєтесь. Розумієте? І от у вас саме за це йде боротьба. Ви просто добиваєтесь, ви, ви доб'єтеся свого місця під сонцем, ви цього заслуговуєте. Просто ця боротьба, бачите, вона затягується. Якщо це повільна карта, ми зараз дізнаємося, що саме буде уповільнювати цей процес. Тобто ми бачимо, що це швидка карта, а це повільна.
Так. А що ж буде змінюватися швидко? Бачите, це карта швидкості, а тут іде карта уповільнення, тобто цей процес уже тягнеться якийсь час. Вам хтось допоможе. Вам запропонують навчатися чомусь новому. Ви готові це зробити. Бачите? Ми зараз дивимося на карту Паж мечів. Він говорить про те, що ви готові навчатися, ви готові осягнути щось нове, якісь нові знання, вміння. І завдяки цьому ця ситуація, знаєте, яка затягнулась, здвинеться з мертвої точки. А це ваша підтримка. Тобто, тобто якщо паж – це розмова, слова, то рицар – це дія. Тобто ви вже переходите від слів до діла, від слів до дії. Тобто ви вже почнете, якщо раніше йшла тільки розмова, от треба вчитися, треба то, треба сьо, там, ой, там я того не знаю, а те не вмію, то тут уже ви переходите конкретно до діла. І все, як тільки ви розпочинаєте свою учобу, завдяки підтримці, хтось вас буде підтримувати, хтось вам це запропонує, хтось вам настоїть на цьому, скаже, що хватить уже тільки язиком молоть, треба вже предпринимати, щось серйозне починати, понімаєте? І тут же ситуація почне змінюватись. І так, бачите, дуже цікаві карти в нас виходять. Дивимося далі. Так. Так, що ж у нас так уповільнювало процес? Уповільнювало процес ваші ілюзії, ваші мрії. Ви думали, що воно відбудеться саме собою. Ви не хотіли цього навчання. Не хотіли. Я тут не маю на увазі тільки інститут або якісь курси. Це можуть бути навіть, знаєте, підвищення кваліфікації, просто вивчення якоїсь нової програми, так, розумієте? Тобто тут уже для кожного своє. Ви не хотіли цього, дивіться. Ви хотіли підвищення зарплатні, ви хотіли е, бачити результат своєї праці, своїх вкладень якихось фізичних, е, розумових, емоційних, і ви його не могли ніяк дочекатися. Тобто результату ніяк не було і не було. Тобто е, ви фундамент заложили, стіни звели, а далі нічого от результату ви не бачите. Тобто незавершене будівництво, розумієте? Немає ще, знаєте, не созріло, бачите, от, урожай рано збирати. Але ви стояли на правильному шляху, ви розуміли, що рано чи пізно доведеться все-таки з місця зрушити. І так, дивимося далі. Тобто оце навчання, до чого ж воно призведе? Що ж там буде далі?
Як все повернеться? Будь ласка. Стабільність, карта стабільності. Дуже чудова карта, четвірка жезлів. Це коли ви знаєте, чим ви займаєтесь, ви майстер своєї справи, у вас відточена ваша, ваша майстерність, і у вас починається стабільність на роботі, стабільність у тій справі, якою ви займаєтесь. Будь ласочка, оцей переломний момент, все, він відходить на задній план, і ось, будь ласка, ви будете працювати заради результату, і ви будете, ось ваша ціль, ви входите в арку благополуччя, ви будете знати, заради чого ви працюєте, заради чого ви пройшли оцей весь шлях, заради чого ви боролися, тягнули час, знаєте, да, не хотіли оцього навчання, але все рівно от доля вас до цього підвела. Це було неминуче, розумієте? От. І все рівно, от дивіться, ми бачимо тут рицар Пентаклів. Рицар Пентаклів – це чудова карта, яка говорить про те, що ви стоїте на правильному шляху. Початок вашого фінансового благополуччя, він уже закладений. Тобто, врешті-решт, просто треба почекати. Не треба торопити события, знаєте, не потрібно, не треба підганяти життя. Тобто ви пройдете оці всі етапи і врешті-решт будете працювати і бачити результат своєї справи. Тобто фінанси будуть, просто треба це все пройти. Те, що воно неминуче. І так, як довго це все буде відбуватися, коли буде результат оцих всіх змін, да? Дивимось, цієї боротьби на протязі п'яти місяців. І на шостому місяці все, ваше життя заграє зовсім новими красками. Це стабільність, це закінчення цієї боротьби. І ви будете йти до своєї мети, знаєте, з таким лозунгом «Вижу цель, не вижу препятствий». Все, і врешті-решт, ось ваша перемога. Стабільність, дім повна чаша, на роботі все чудово. Тобто результат ідеальний. Я бажаю вам, щоб були саме такі зміни. Бачите, розклад все-таки відбувся такий соціальний, професійний, трудовий, можна сказати. Але ж все-таки карти хороші, все добре, по ітогу п'ять місяців це не так багато, аби досягнути своєї цілі і піднятися над собою, підвищити свій професійний рівень і почати бачити, починати бачити фінансовий результат своїх вкладень. Бажаю вам всього найкращого. Звертайтесь до мене на персональні розклади.